Всім доброго дня! Це компанія TransAgroMarket, і ми для вас презентуємо новинку в Україні YTO N L Y одинадцять п'ятдесят чотири E потужністю сто п'ятнадцять кінських сил.
Check this out.
Okay.
I look good.
Okay. On the street and I got my swag on. Okay. Get the money, gotta get my bag on. Okay. Triple backflip out the whole scene. Okay. All you suckers just to wanna be me.
А, Цей трактор максимально схожий на звичайний YTO N L X десять п'ятдесят чотири, який ми вам багато разів показували, але має ряд технічних відмінностей. Сама основна відмінність, яка найбільше кидається в очі, це його гума. А, Він стоїть на ширших колесах. А, Гума тут армуровська, малюнок ялинка, всі чотири колеса камерні, але ширина самих колес тут така, як на тракторах N L X чотирнадцять нуль чотири на сто сорок кінських сил. Тобто тут стоїть чотирнадцять і дев'ять на двадцять чотири спереду і вісімнадцять і чотири на тридцять чотири ззаді. Що це дає? Ширша гума, кращі тягово-зчіпні характеристики, більша площа гуми покриває ґрунт, відповідно буде кращий зацеп і трошки м'якіший хід. А всі чотири колеса камерні, гума йде армуровська, малюнок ялинка, стандартна ютовська гума, найкраща з комплектації, яку можна замовити. Стоїть звичайний балковий передній міст, два рульових циліндра. Тут в цьому плані він максимально схожий на десять п'ятдесят чотири. Різниця в вазі тут мінімальна, в районі сорока кілограмів. Тобто його вага буде чотири вісімсот сімдесят. При цьому обладнаний він двигуном YTO L R чотири А три L двадцять три А. Це звичайний ютовський мотор, такий самий, як на тракторах десять п'ятдесят чотири, але трошки інша модифікація паливної. Так само паливна проста механіка, механічна форсунка, механічний вприск, встроєна заводом на сто п'ятнадцять кінських сил. Двигун стандартний, чотири і три літра, ютовський, нічого тут нового. При цьому повітряний фільтр сухого типу, двохкасетний, два фільтри тонкої очистки палива, фільтр грубої очистки палива, масляний фільтр, тобто все по класиці, ютовська історія, нічого тут принципово нового не змінилося. По іншій стороні тут так само нічого принципово нового не змінилось, тобто компресор, який не вимикається, окремо свій бачок і окремо насос на рульове керування, окремо насос ен ша на гідравліку продуктивністю сорок п'ять літрів на хвилину, компресор кондиціонера, генератор, стартер, дванадцятивольтова система, все те саме, звичайний антифриз в системі, рожевий, джі дванадцять, кондиціонер, тут ну, все по класиці. Так само роздільна гідросистема, трактор обладнаний трансмісією дванадцять на дванадцять, механічна, окремий бак гідравліки об'ємом сорок літрів, компресор, тут схований акумулятор, класична ютовська компоновка. Задня колія тут е, класична. Е, такі в нас йшли всі трактора до дві тисячі двадцять четвертого року зі звичайною ступицею. Навіска тут звичайна ютовська, з роздільної гідравліки, тут стоїть перегородка, ось е, залівна і щуп в коробку плюс задній міст, ось залівна В гідравліку. Тут же стоїть схований основний циліндр, два додаткових циліндра. Вантажопідємність загальна задньої навіски тут три з половиною тонни на кінці тяг, три пари гідровиходів. На цій парі на коричневій є плаваюче положення, є сьомий гідровихід, це зворотній злив безпосередньо в гідробак. В компанії TransAgroMarket завжди замовляють в доп. Опцію, це важіль управління навіскою ззовні, так само камера заднього огляду. Також ця модель обладнана проблисковим маячком. Всі ютовські зчіпні пристрої, серьга, тобто верхні і нижні зчіпні пристрої. Але є основна ще така конструктивна особливість, тут посилена задня навіска ось такими тягами. Вони йдуть такі, як на сто сороковці, трошки важчі, трошки більші. В порівнянні з звичайним десять п'ятдесят чотири виглядає трошки масивніше. І інша конструктивна особливість, тут вал відбору потужності працює від двигуна, але оберти тут п'ятсот сорок сімсот двадцять. Тобто немає тисячі обертів, тут стоїть сімсот, сімсот двадцять обертів. Це вперше ютік, який ми замовили з ВОМом п'ятсот сорок сімсот двадцять, але тим не менш тут він працює ось так. А так, в цілому, ютовська класика. Паливний бак тут на сто сорок сім літрів, має ось такий металевий боковий і нижній захист, сходинки регулюються. Кабіна сама тут йде рамна, тобто в нас є повноцінна дверка і повноцінна форточка. Трошки притоноване скло. Кабіна а, звичайна а, ютівська, звичайного трактора Юто, таке саме, як на сто два, на сто п'ять. Нового варіант, варіанту пластик, сидіння з обхватом спини з підлокітниками, з кондиціонером. Але давайте вже всередині вам все покажу. Знаходимось в кабіні трактора YTO NLY одинадцять п'ятдесят чотири E. Звичайна, класична, проста відносно ютовська кабіна, але є обхват спини, вже казав, підлокітники, сидіння від німецького виробника Гаммер, зліва важіль перемикання реверсу, а по лівій стороні також механічне включення переднього моста, тобто включили, виключили. Важіль вибору валу відбору потужності п'ятсот сорок або сімсот двадцять, скид повітря на гальма на пневмопричіп, є ось такі в комплектації сіточки, бокові форточки, так само заднє скло відчиняється на двох амортизаторах, є такий крючок для верхніх цих, господі, для головних уборів. А зверху також є в нас люк, який має декілька положень, але то вже, ну, дрібниці. З правої сторони основні органи керування трактором. Основне це діапазони і передачі. Коробка тут дванадцять на дванадцять, синхронізована, швидкісна, максимальна скорость порядка сорока двох кілометрів на годину, мінімальна швидкість в районі двох кілометрів на годину. М це повишений робочий, Л це поніжений робочий, H це в нас транспортний. Чотири швидкості на кожен діапазон, відповідно, коробка синхронізована, швидкості можна перемикати на ходу, діапазони тільки при зупинці.
Ну, по цій стороні, значить, три пари важелів, три штучки. Це в нас на три пари гідровиходів. На коричневій є плаваюче положення, на цих двох немає. Жовтий — це важіль регулювання висоти задньої навіски, ліфтматік на задню навіску, ручний газ, важіль ручника, ну, стоянкове гальмо, педалька — це блокування диференціалу, блокировка тут іде гідравлічна. В принципі, з такого все. По передній панелі у нас е, стоїть нового зразка цифрова панель, показує, в принципі, швидкість, показує мотогодини, дата, час, оберти двигуна, зарядка акумулятора, тиск оливи двигуна, температура охолоджуючої рідини і рівень палива в паливному баці. Органи керування світлом, свіча розжарювання, аварійка, аварійна сигналізація. Із такого все. Кермо у нас регулюється по нахилу, по вильоту, досить просто, досить зручно. Справа тут перемикач поворотників, включення двірників, омивачка, сигнал, тобто, ну, все, в принципі, простенько. Але також у нас завжди працює монітор камери заднього огляду. Права дверка у нас відчиняється, є кріплення для вогнегасників, сонцезахисна шторка. Ось, в принципі, ось, в принципі, із такого цікавого все. Майже є у нас блок керування музикою і блок керування кондиціонером, задня щотка і проблисковим маячком. Ось так це все діло виглядає. Велика кількість дефлекторів обдува. В кабіні, в принципі, досить просторно. Для одного, для однієї людини тут буде нормально, тобто комфортна робота, великий, велика кількість органайзерів, все доступно, все під рукою. При цьому це е, конфігурація найпопулярнішого і найнадійного трактора YTO, який е, на сьогоднішній день є в Україні. YTO N L X десять п'ятдесят чотири, десять двадцять чотири і відтепер одинадцять п'ятдесят чотири Е. Ви можете придбати в компанії TransAgroMarket за найкращою ціною. Ось і досить такий коротенький огляд трактора YTO N L Y одинадцять п'ятдесят чотири E. Це новинка, але ця новинка, вона <laughs> така, як і трактор, який у нас в Україні давно. Є свої особливості, є свої переваги. В плані ціни цей трактор вас приємно здивує. Він простий, але він надійний, він буде вам надійним і вірним помічником в вашому господарстві. А придбати такий трактор можете в компанії TransAgroMarket. І повторюю, за найкращою ціною. двадцять п'ятий рік виробництва, максимальна комплектація. Телефонуйте, сто п'ятнадцять кінських сил трактор на вас чекає.